Добрий день! Хочу звернути вашу увагу на одну статтю у газеті сьогодні. Бачите, Bieler Tageblatt, Donnerstag, 19 Oktober, четверг, 19 жовтня. І тут стаття про клопи, які начебто скоро можуть прийти, переповзти до Швейцарії. І починається стаття з того, що дуже велика проблема, наприклад, у Лондоні, в публічному транспорті, або у Парижі, в отелях і так далі. Тут запитання, хто такі клопи? Це Insekt, це тваринки, які називаються Cimex lectularius, і вони кровопивці. Да? Тут також пишеться про те, що вони дуже неприємні, якщо вони попадають у квартиру, з них позбавитися дуже важко. Наприклад, одна людина, яка мала цих клопів у своїй спальні, не могла позбавитися ніякими методами, ніякими праннями, і вони визивали службу, яка спеціальним прибором охолоджувала спальну кімнату до мінус 18 градусів, якщо я правильно пам'ятаю, і тільки таким чином вони позбулися тих клопів. Тут ну, багато іншого, не хочу дуже довго залишатися в різних подробицях, але хочу звернути увагу на те, що ці клопи, вони все більше і більше завдають неприємностей у Європі, і Швейцарія побоюється того, що це лихо настане Швейцарію. Тому вони пишуть про те, що треба робити, щоб не привезти цих клопів з іншої країни, наприклад, із Франції, або з Лондону, або звідкись ще. І вони пишуть, що якщо ви приїжджаєте додому, то треба дуже уважно подивитися свій Gepäck, тобто свої речі, свій валізу, і речі перестирати 60 градусами, от, або речі поставити в охолоджувану камеру, де мінус 18 градусів, і держати там декілька днів. От. І якщо ви зітикнулися з клопами, то вам треба по можливості як можна швидше звернутися до спеціальних органів, які вам допоможуть позбавитися їх, щоб вони не розповсюджилися далі.
І тут пишуть про те, що якщо ви будете спробувати самі позбавитися них, то це може бути дуже важко, і потім вони розповсюджуються по всій квартирі, що вам прийдеться викладати набагато більше грошей, щоб позбавитися їх. Тому вони рекомендують все ж таки звертатися до професійних людей, які знають, як з ними боротися. Тут також пишеться про те, що вони дуже ховаються, тобто вони навіть у ліжку ховаються між перегородками, там досточки, матрацом, між складочками різними і так далі. Або, наприклад, біля кроваті, якщо є якась картина, то вони ховаються за рамкою картини, і потім, тоді, коли вже людина там в кроваті, вони спускаються, коли вона спить, і завдають такого лиха їй. Ну, не буду більше зупинятися на цій статті. Рекомендую вам дуже бути обережними з подорожами за кордон. І якщо ви повертаєтесь додому, треба прати речі 60 градусами, дуже уважно передивлятися валізу, і, можливо, це позбавить вас від цього лиха.